Добрий день, мене звати Тузяк Анна, і я хочу представити вам свій проект, присвячений захисту працівників від цілої низки професійних захворювань. Є багато робіт, які виконуються в спеціалізованих рукавицях, наприклад, як у представленому на цьому фото зварювальника. При довготривалій роботі в таких рукавицях руки сильно потіють, а це може призвести до цілої низки захворювань. Перш за все, я ознайомилась з тим, що пропонує сучасна промисловість. Виявилося, що все зводиться до вентиляції за рахунок банальної перфорації рукавиць. Очевидно, що для багатьох професій, наприклад, того ж таки зварювальника, подібне рішення не є добрим. Тоді я провела патентний пошук по даній темі, а раптом вже винайшли якесь рішення, яке ще просто не потрапило у широкий вжиток. Але виявилось, що винахідники в основному вдосконалюють форму та кількість вентиляційних отворів або пропонують екзотичні схеми з повітропроводами високого тиску. Таке рішення технічно є доволі добре, але технологічно це вимагає ускладнення, а значить сильного здорожчання рукавиць. Тому за гіпотезою свого проекту я взяла ідею про те, про те, що провентилювати рукавиці можна і малопотужним вентилятором. Врешті-решт, людські руки виділяють не так дуже багато поту, тому його висушити можна буде і слабким не, та нестабільним потоками повітря. Схематично та і при практичній реалізації все це виглядає доволі просто. Безпосередньо біля растреба знаходиться мало, малогабаритний вентилятор, який нагнітає повітря всередину рукавиці. Так як рука людини весь час рухається, то це призводить до перерозподілу внутрішніх потоків. А тут я би хотіла продемонструвати, як виглядає мій винахід. Висновки. Гіпотеза повністю підтвердилась. Навіть <clears throat> малогабаритний відцентрований вентилятор наганяє в рукавицю достатню кількість повітря. Один і той самий нагнітач повітря можна використовувати для різних типів рукавиць. Дякую за увагу і запрошую до співпраці.